Власний город, почуття гумору, сила голосу. Це ще далеко не всі факти про популярну суперблондинку, яка йшла до слави довгих двадцять років. Але їй вдалося завоювати серця слухачів. День народження Ольги Юріївни Полякової сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Дівчинка з'явилася в вінницькій сім'ї інтелектуалів. Батько Юрій був дипломатом, зараз викладає в дипломатичній академії в Москві, а мама Світлана – педіатром. Дідусь по батькові був досить відомим у своїх колах нейрохірургом і військовим лікарем, а бабуся – акушером-гінекологом. Полякову виховувала в більшій мірі бабуся, адже коли з'явилася онучка Оля, їй було лише сорок три роки, тому дівчинка була майже третьою дитиною для неї. Батьки дитини часто бували у відрядженнях, тому після двох років від народження більшу частину дитинства Ольга провела в селі під Вінницею у бабусі з дідусем. Мати супроводжувала в поїздах батька, який їздив в основному в іспаномовні країни, де пропрацював понад тридцять сім років і був наймолодшим консулом Ес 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 Ер на Кубі і близьким другом Фіделя Кастро. Відомий кубинець і вождь революції був хрещеним батьком для Олі. У неї до цих пір залишився дорогий серцю подарунок – дзеркальце з панциря рожевої черепахи. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році разом з сім'єю Олі теж деякий час довелося пожити на сонячній Кубі. До шкільного віку, досягнувши якого, дівчинка повернулася в Україну. Мама і тато надсилали різні гостинці, тому в школі Полякова була найбільшою модницею. Свою відсутність в житті доньки батьки компенсували подарунками, яких не можна було знайти в території дефіцитного Союзу. Дочка насолоджувалася заморським кольоровим пластиліном, а не сірим, як у Ес Ес Ер, красувалася гарними колготками і вчилася бути самостійною дівчинкою. Одного разу до Вінницької Ес Зе О Ш номер тринадцять, в якій навчалася Оля, прийшли представники з музичної школи. Прослухали її, і дівчинка вирішила її відвідувати. А бабусі вона сповістила, що тепер потрібно доплатити сімнадцять рублів за додатковий гурток гри на фортепіано. Перший рік навчання у Полякової навіть не було інструменту, їм служили імпровізовані, намальовані на серветці крейдою клавіші, на яких Оля вправлялася до другого класу, поки їй не купили піаніно «Україна». У чотирнадцять років Оля прийняла рішення продовжувати свою стезю артистки, відкинувши забобони батьків про медичне майбутнє і поступати до Вінницького музичного училища.
імені Леонтовича, яке закінчує червоним дипломом по класу диригування хором. У віці п'ятнадцять років Полякова підробляла своїм співом вечорами в ресторанах, а вранці в церковному хорі. Згодом дівчина приїжджає до Києва на зустріч своїй мрії і закінчує відразу два музичні навчальні заклади – Київський національний університет культури по класу естрадного вокалу і Київську національну музичну академію України імені Чайковського. До цього моменту Оля зіграла кілька ролей в гумористичному серіалі «Єралаш». А довгі ноги і розкішна фігура привели дівчину до укладання контракту з всесвітнім модельним агентством «Медісон». Шлях до успіху Олі Полякової не був легким. Виконавиця довго і наполегливо йшла до визнання і щиро дивувалася, чому у інших виходить домогтися успіху, а у неї ні. Діапазон голосу Олі Полякової – чотири октави. Перший альбом співачки «Приходь до мене», до якого увійшло одинадцять композицій, був анонсований на презентації проекту «Просування українських виконавців» дванадцятого квітня дві тисячі четвертого року. Тоді ж вийшов кліп на пісню «Так не буває», який глядачі побачили на телебаченні. Проте великого успіху він не приніс, коли вона розпочинає співпрацю з Олександром Ревзіним. Випускає альбом зі співачкою Любашею і пісню з групою «Чай вдвоєм», «Обійми мене». І знову, незважаючи на старання і численні прояви Олі Полякової, популярності вона не знайшла. У дві тисячі восьмому році Оля Полякова з'являється перед аудиторією в образі суперблондинки. Представляє одноіменні Максі Синг і шоу-програму. Менеджером артистки стає Юрій Барабін. Через три роки, у дві тисячі одинадцятому році, виходить дует Олі Полякової та Людмили Гурченко «Алло». По-справжньою новою ерою творчості і кар'єрі Олі Полякової став початок співпраці в кінці дві тисячі дванадцятого року з генеральним директором Михайлом Ясинським. Тоді глядачі побачили на співпраці знаменитий кокошник і почули її хіт. Першим хітом і візитною картою Олі Полякової стала пісня «Шльопки». Ця пісня вийшла в травні дві тисячі тринадцятого року, відразу після колосального успіху «Шльопок» Полякова презентує ще один хіт «Люлі». Вперше Оля Полякова вийшла заміж у дві тисячі четвертому році. Незважаючи на те, що багато вважають актрису легковажною і непостійною, цей шлюб триває і досі, є одним із найбільш зразкових серед українських зірок.
Чоловік Олі Полякової – успішний бізнесмен Вадим. Про нього відомо небагато, та як він не любить блищати на публіці і не завжди супроводжує свою дружину на знакових заходах. Вони тільки відпочивають завжди удвох. Відомо, що Вадим старший за свою дружину на п'ятнадцять років. У січні дві тисячі двадцять першого року Ользі виповнилося тридцять сім років, а її чоловікові зараз п'ятдесят два роки. Оля Полякова вийшла заміж за бізнесмена Вадима у дві тисячі четвертому році. Пара виховує двох дочок, п'ятнадцятирічну Машу, як дві краплі води схожу на зоряну маму, і дев'ятирічну Алісу. Варто відзначити, на думку Полякової, їхнє сімейне життя можливо лише в такому варіанті, як зараз. Вадим займається дітьми і побутом, а Оля розвитком кар'єри. Знаменитість зізналась, що завжди підтримує своїх доньок Марію та Алісу. Водночас вона часто критикує їх, як колись зробила мама Полякової. Однак зауважила, що для прогресу дитині треба давати як можливість, так і зауваження. Тріумфом актриси стало грандіозне шоу «Королева ночі», яке виводить Олю Полякову на новий рівень. Співачка вразила масштабами свого шоу: двісті сорок п'ять тонн декорацій, сімсот осіб творчої групи і дев'ять змін образів під час концерту. Більш того, протягом двох годин співачка змінила одинадцять образів. В рамках програми Оля Полякова презентує нові композиції, серед яких «Дзвонила», «Крига скресла», «Семіраміда», «Коханка», «Мадонна». За словами артистки, масштабне шоу обійшлося їй рівно удвічі дорожче, ніж будівництво розкішного будинку. Ольга – справжня шоу-діва. Вона співає, веде програми, знімається в кіно. Вона незабутня учасниця танців з зірками та тренер Ліги сміху. Була детективом у шоу «Маска». Ольга любить дивувати публіку сміливими, екстравагантними вбраннями та аксесуарами. Вона завела город і ферму, навіть сама виготовляє сир. На це її надихнула поява дітей. Коли вона народила свою старшу дочку Машу, виникли проблеми з її годуванням. Вона хотіла годувати дитину продуктами без хімії. Спочатку на дачі завела одну козу і невеликий город. Зараз у неї тридцять кіз. Ось скільки цікавих фактів про Олю Полякову. Хобі співачки – сироваріння. Ольга – засновниця і голова політичної партії «Партія блондина». Полякова може похвалитися дипломом оперної співачки. Кокошники – це ідея Полякової. Кожному з них дизайн вона придумує сама. Найважчий з них був кокошник люстр в кліпі «Люлі». Улюблена книга артистки Анна Кареніна Льва Толстого. У дитинстві Оля пережила дев'ять струсів мозку.
Зараз вартість виступу Полякової двадцять тисяч євро. Також виконавиця приймає оплату у біткоїнах. Артистка стала першою жінкою в Україні, яка зібрала цілий стадіон. Арена Львів, тридцять п'ять тисяч глядачів. У дві тисячі вісімнадцятому році вона отримала титул «Найкрасивіша». Це премія журналу «Віва». Перед тим, як вийти заміж за свого чоловіка, Оля Полякова була його коханкою. Артистка навіть випустила чуттєвий трек «Любовниця». Адже не чуток знає, що таке любовний трикутник. Почуття гумору української знаменитості зашкалює. Вона завжди знає, що відповісти, як підняти людині настрій. Якщо ви хочете смішний коментар, то сміливо звертайтеся до Полякової. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. І пишіть коментарі. До нових зустрічей!